Вітаю, друзі! Як думаєте, що це за квітка? Отак навесні чекаєш якихось крокусів, підсніжників, тюльпанів максимум. А тут ідеш і цвіте якийсь кущ. Подивіться, виявляється, це жасмін голоквітковий. Він може розростатися дуже великий. По факту ці лози, вони можуть рости е, по стіні е, навіть до там, трьох-чотирьох метрів і більше. От, тут він росте просто як кущик біля лавочки. І які квіти у нього? Ось такі, бачите, зацвітає, коли вже температура плюсова. Водичка, дощик, холодно. А йому байдуже. Подивіться, які красиві бутони.